Фотосесії у мантіях та врешті вручення дипломів. Сьогодні у медичній академії шістдесят один лікар-випускник, розповідає голова студентської ради Юлія Кобзар. Цього року, каже, відчувають неабияку відповідальність.
Ми маємо себе зарекомендувати як спеціалісти. Ми розуміємо, так як ми перший випуск, нас будуть дивитись, рівнятись, і ми хочемо показати дійсно гарний результат.
На диплом чекали не менше, ніж донька, розповідають батьки випускниці Тетяна та Вадим.
Вона обрала свою професію, коли їй було ще п'ять рочків. Бо мама теж медичний представник.
Сьогоднішні випускники – це студенти, які обрали спеціальність медицина в дві тисячі вісімнадцятому році. Саме тоді і почали готувати лікарів у Черкаській медичній академії, розповідає ректорка закладу Інна Губенко.
На Черкащині ніколи не було вищої освіти медичної. Вона з'явилася. Ми дуже раді, що до нас прийшли прекрасні студенти, прекрасні фахівці, які з них вже получилися. І ми сьогодні будемо святкувати разом з усією Черкащиною перший випуск наших лікарів. Ми і є обласний комунальний заклад. Ми відкривалися для того, щоб лікарями забезпечити нашу Черкаську область, наші лікувально-профілактичні заклади, і ми виконали свої зобов'язання.
Позаду довгий і нелегкий шлях, утім здійснилася його мрія, каже випускник Віктор Філіпенко.
Спочатку я навчався на військового фельдшера, а потім уже по закінченню якраз почалися набирати на лікарів. І я вирішив піти далі.
Надалі на випускників, розповідає ректорка Інна Губенко, чекає післядипломна підготовка – інтернатура. сімдесят п'ять відсотків випускників проходитимуть її на Черкащині. Віктор, говорить, поїде працювати до рідної Звенигородщини.
У нас було розподілення, і ми вже визначились по своїй професії.
Випускний лікарів на Черкащині – це історична подія, зазначає очільник обласного управління освіти Валерій Данилевський.
Фактично це унікальний процес, тому що таких закладів на Україні я, наприклад, не знаю. У нас в державі, от, а медичне училище крок за кроком готувало фахівців, готувало програми, пройшло ліцензійні вимоги, отримало відповідну ліцензію, і от в кінці кінців вже ми маємо таку історичну подію.
Тетяна Недбайло, Єва Сітало, Олег Кураш, Суспільне новини Черкаси.